Силiконові форми для випікання від німецького бренду Livarno Home. Лише 48 гривень за одну форму. В лоті у нас буде 37 позицій, 1800 гривень вартує весь лот. Зараз покажу вам детальніше, які є варіанти форм. Є ось такий сніговичок, вони, як бачите, йдуть в упакуванні. Ось такі розміри, подивіться, 26 на 21. Ось так, далі показую. Є ось такий олень, вони підходять для кексиків, для печива. Оці великі, наприклад, класно робити новорічні кексики діткам. Витримують температуру плюс 250, мінус 40. Далі показую, є ось такі класні для всяких цукерок, желейок можна робити, солодощі, шоколад можна робити. Ось такі ялиночки, подаруночки, Дід Морози, класні кольори, такі новорічні. Далі ось така є для печива. Тут також подаруночки, але бачите, які вони великі. Плюс 250, мінус 40. Дуже якісно вони зроблені. Зараз покажу вам ще в сірому кольорі, які є. Є ось такі, бачите, яке упакування. Нагадаю, лише 48 гривень за одиничку. Дуже класний лот, тим паче перед новорічними святами. Можна купити його і дуже круто заробити. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.